Депутат Забіяка, народний депутат України Роман Чернега нібито побив учасника автопробігу з нагоди визволення міста від німецьких окупантів. Подія сталася ще в суботу, однак резонансу набула лише тепер. 19-річний Микола Когут – пасажир останнього авто в колоні автопробігу, яке організувало молодіжне відділення партії регіонів. Каже, рухаючись вулицею Василіанок, їхнє авто раптово підрізала іномарка. Як виявилось пізніше, за кермом сидів нардеп від партії «Удар» Чернега. Обранець, стверджує юний регіонал, почав лаятися на хлопців, а на критичне зауваження ще й почав розмахувати руками.
Відкрилося вікно і почала нецензурна лексика. Молоді риги, вас що, не їздити навчити, чи просто права вас забрати, бо я зараз заберу, я це можу. Потім почав казати, що він депутат Верховної Ради. Ви що, мене не впізнали? Я говорю, а хіба депутат Верховної Ради може забрати права? І тут опять нецензурна лексика, він, можна сказати, обігнав нас, заблокував рух, вийшов, дав мені по голові і сказав, щоб ти не забував, що я депутат Верховної Ради.
Після такого спілкування Микола Когут, який, до речі, є інвалідом, звернувся за допомогою до медиків. Там йому поставили діагноз «забій м'яких тканин голови». Хлопець звернувся з заявою про напад до міліції. Натомість народний депутат Роман Чернега інцидент коментує зовсім по-іншому. Запевняє, рукоприкладством не займався. Побачив лише, як автомобіль, обвішаний прапорами, проїхав перехрестя на червоне світло. Тому, як народний депутат України, вирішив вказати водієві на правопорушення.
Жодних ніяких рукоприкладств, щоб я. Ну, я бачу, що в машині якісь, ну, такі як діти, вони виявилося, що це начебто якийсь хлопчина інвалід, начебто після операції. Для мене взагалі дивно, як вони самі допустили. Чому людина ця вдома на реабілітаційному періоді не перебуває, якщо це дійсно відповідає фактам, хоча я думаю, що це і тут вони навигадали якісь сумнівні речі.
Дану інформаційну атаку Роман Чернега розцінює як зайвий привід партії регіонів пропіарити свою політичну силу. На чиєму ж боці у цьому конфлікті правда, взялися з'ясовувати правоохоронці.
Наразі проводиться слідчими досудове розслідування, тобто опитуються можливі свідки, які могли бачити, що було насправді, чи хтось когось там зачепив. Після чого буде прийнято рішення подальше занесення до єдиного обліку або закриття справи.
Коли міліція завершить досудове розслідування конфлікту, керівник прес-служби правоохоронців вказати наразі не зміг. Роман Турій, Василь Пилипів. Новини 402.